Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас у цю неділю 6 жовтня на трансляції «Ангел Господній», молитви, яку провадить Папа Франциск разом з прочанами, які збираються на площі Святого Петра, а також єднаються з ним за допомогою прямих трансляцій, як і ми з вами. Цю богородичну молитву Святіший Отець кожної неділі промовляє опівдні, зараз у Римі 12 година, у Києві маємо 13 годину, згадуючи про воплочення Ісуса Христа, Сина Божого, який стає людиною у лоні Марії, Його матері. Таїнство воплочення, з якого починається наше спасіння, є в основі цієї молитви, над ним роздумуємо, молимося до Богородиці, вшановуючи її цією молитвою. Це давня богородична молитва, яку церква упродовж століть молиться. Також перед цією молитвою Папа виголошує недільну проповідь, так буде і сьогодні. Він прокоментує нам євангельський уривок, який сьогодні звучить у римокатолицьких храмах на літургіях. Ось він, це Євангеліє від Марка. Того часу підійшли фарисеї та, випробовуючи Ісуса, запитували його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину. Він же у відповідь сказав їм, що вам повелів Мойсей? А вони промовили, Мойсей дозволив написати розвідного листа і відіслати. Ісус же сказав їм, через закам'янілість вашого серця Він написав вам цю заповідь. Але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог створив їх, ось тому залишить людина свого батька і матір і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Що отже Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. З'явився вже Святіший Отець, вітаємо його і очікуємо вислухати його слово.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, вітаю вас з цією неділею.
Oggi, nel Vangelo della Liturgia, Gesù ci parla dell'amore coniugale.
Сьогодні в Євангелії літургії Ісус говорить про подружню любов.
Come già altre volte alcuni farisei gli fanno una domanda provocatoria su un tema controverso, il ripudio della moglie da parte Del marito.
Як і в інших випадках, деякі фарисеї ставлять йому провокаційне запитання на суперечливу тему від розлучення чоловіка з дружиною, відпущення чоловіком дружини.
Vorrebbero trascinarlo in una polemica, ma lui non ci sta.
Вони хотіли б втягнути його в полеміку, але він не піддається.
Anzi, accoglie l'occasione per richiamare la loro attenzione su un discorso più importante: valore dell'amore tra uomo e donna.
Він користується нагодою, щоб привернути їхню увагу до більш важливого питання – цінності любові між чоловіком і жінкою в Божому плані.
Al tempo di Gesù la condizione della donna nel matrimonio era di grande svantaggio rispetto a quella dell'uomo.
За часів Ісуса становище жінки в шлюбі було дуже невигідним порівняно з становищем чоловіка.
Il marito poteva cacciare, ripudiare la moglie, anche per motivi futili, e ciò veniva giustificato con interpretazioni legalistiche delle scritture.
Чоловік міг вигнати, відректися від дружини навіть з банальних причин. І це виправдовувалося законницькими тлумаченнями Святого Письма.
Per questo il Signore riconduce i suoi interlocutori alle esigenze dell'amore.
Ось чому Господь повертає своїх співрозмовників до вимог любові.
Ricorda loro che donna e uomo sono stati voluti dal Creatore uguali nella dignità e complementari nella diversità, per poter essere l'uno per l'altro aiuto, compagnia, ma al tempo stesso stimolo e sfida a crescere.
Він пригадує їм, що Творець задумав, щоби чоловік і жінка були рівними у гідності і доповнювали одне одного в різноманітності, щоб були одне одному допомогою, супутником, але водночас стимулом і викликом до зростання.
E perché ciò avvenga, sottolinea la necessità che il loro dono reciproco sia pieno,
А щоб це сталося, він підкреслює необхідність того, щоб їхній взаємний дар був повним,
che sia coinvolgente, che sia senza mezze misure.
щоб був всеохоплюючим, без напівзаходів.
E questo è l'amore, che sia l'inizio di una vita nuova, destinata a durare non fino a quando non va,
Він і це любов. Любов, яка стає початком нового життя, призначена тривати не доки мені захочеться,
ma per sempre, accogliendosi reciprocamente e vivendo uniti come una carne sola.
але завжди, приймаючи один одного і живучи разом, як одне тіло.
Certo, questo non è facile e questo richiede fedeltà, anche nelle difficoltà, richiede rispetto, sincerità, semplicità, richiede di essere disponibili al confronto, a volte alla discussione,
Звичайно, це нелегко. Це вимагає вірності, навіть у труднощах, вимагає поваги, щирості, простоти. Взаємна подружня любов вимагає бути відкритими до конфронтації, іноді до суперечки, коли це необхідно, але завжди готові до прощення і примирення.
quando ci vuole, ma sempre pronti al perdono e alla riconciliazione. E mi raccomando,
І я рекомендую.
marito e moglie, litigate tutto quello che volete,
Сперечайтеся між собою, чоловіче і жінко, про все, що хочете і коли захочете.
a patto che si faccia la pace prima che finisca la giornata.
Але після сварки завжди примиряйтеся, коли йдете спати.
Sapete perché? Perché la guerra fredda del giorno dopo è pericolosa.
Тому що холодна війна наступного дня є дуже небезпечною.
E mi dica, Papa, come si fa la pace? Basta una carezza così. Ma mai andare a finire la giornata senza fare la pace.
Ніколи не засинайте, ніколи не завершуйте свій день, не примирившись.
Non dimentichiamo poi che per gli sposi è essenziale essere aperti al dono della vita,
Також не забуваємо, що подружжю важливо бути відкритими на дар життя,
al dono dei figli, che sono il frutto più bello dell'amore, la benedizione più grande di figlio, fonte di gioia e di speranza per ogni casa e tutta la società.
на дітей, які є прекрасним плодом любові, які є найбільшим Божим благословенням, дітей, які є джерелом радості і надії для кожної сім'ї і для всього, для будь-якого суспільства.
Fate figli, fate figli.
Народжуйте дітей, народжуйте дітей.
Ieri ho avuto una grande consolazione perché era il giorno della gendarmeria.
Вчора я мав велику потіху,
È venuto un gendarme con i suoi 8 figli.
був день жандармерії,
Era bellissimo vederlo.
і прийшли деякі жандарми, в яких було по 8 дітей.
Per favore, aperti alla vita, quello che Dio ti manda.
Це прекрасно. Будь ласка, будьте відкриті до дітей, будьте відкриті до життя, яке Бог вам подає.
Non dimentichiamo che per gli sposi è essenziale essere aperti al dono della vita. Care sorelle, cari fratelli, l'amore è esigente, sì, ma è bello.
Дорогі сестри, дорогі брати, любов вимагає багато зусиль, але вона прекрасна.
E più ce ne lasciamo coinvolgere, più scopriamo in esso la vera felicità.
І чим більше ми дозволяємо собі бути залученими в неї, тим більше відкриваємо в ній справжнє щастя.
E adesso ognuno si chieda nel suo cuore: com'è il mio amore?
Відтак запитаймо себе, якою є наша любов?
È fedele?
Чи вона вірна?
È generoso? È creativo?
Чи вона щедра?
Come sono le nostre famiglie?
Вона креативна? Якими є наші сім'ї?
Sono aperte alla vita, al dono dei figli?
Вони відкриті до життя, до дару дітей.
La Vergine Maria aiuti gli sposi cristiani.
Нехай Пресвята Діва Марія допомагає християнським подружжям.
Ci rivolgiamo a lei in unione spirituale con i fedeli radunati presso il santuario di Pompei per la tradizionale supplica alla Madonna del Santo Rosario.
Звертаємося до неї в духовному єднанні з вірними, які зібралися в Помпейській святині на традиційну молитву до Богородиці на Вервиці.
Angelus Domini, nunciavit Maria.
Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлися обітниць Христових.
Gratiam Tuam quesumus Domine, mentibus nostris infunde, che angelo nuntiante, Christi Filii Tui, incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectione gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа, Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis requiem aeternam dona eis Domine.
За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Aiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
domani sarà passato un anno dall'attacco terroristico contro la popolazione in Israele, alla quale rinnovo la mia vicinanza.
завтра мине рік від терористичної атаки проти Ізраїля, щодо якого відновлюю свою близькість.
Non dimentichiamo che ancora ci sono molti ostaggi a Gaza, per i quali chiedo l'immediata liberazione.
Не забуваємо, що є багато полонених в секторі Гази, для яких вимагаю негайного звільнення.
Da quel giorno il Medio Oriente è precipitato in una sofferenza sempre più grave, con azioni militari
У світі збільшується кількість військових конфліктів.
distruttive che continuano a colpire la popolazione palestinese. Questa popolazione sta soffrendo tantissimo a Gaza e negli altri territori.
Палестинський народ продовжує страждати в секторі Гази та в інших територіях.
Si tratta per lo più di civili innocenti,
Йдеться про збільшення кількості невинних жертв серед цивільних.
tutta gente che deve ricevere gli aiuti umanitari necessari.
Багато людей потребують негайної гуманітарної допомоги.
Chiedo un cessate il fuoco immediato su tutti i fronti, compreso il Libano.
Закликаю до припинення вогню, негайного припинення вогню на всіх фронтах, включаючи Ліван.
Preghiamo per i libanesi,
Молімося за ліванців,
specialmente per gli abitanti del sud, costretti a lasciare i loro villaggi.
зокрема, за жителів півдня країни, які змушені були залишити свої села.
Faccio appello alla comunità internazionale affinché si metta fine alla spirale della vendetta e non si ripetano più gli attacchi come quello compiuto dall'Iran qualche giorno fa, che possono far precipitare quella regione in una guerra ancora più grande.
Звертаюся до міжнародної спільноти, щоб вона зменшувала розповсюдження зброї, яка може вражати регіони і щораз то збільшувати війни.
Tutte le nazioni hanno il diritto di esistere in pace e sicurezza e i loro territori non devono essere attaccati o invasi. La sovranità deve essere rispettata e garantita dal dialogo e dalla pace, non dall'odio e dalla guerra.
Суверенітет має бути гарантований і забезпечений
In questa situazione è più che mai necessaria la preghiera.
Правом, міжнародним правом і миром, але не насиллям.
Oggi pomeriggio tutti andremo alla Basilica Santa Maria Maggiore a invocare l'intercessione della Madre di Dio e domani sarà giornata di preghiera e digiuno per la pace nel mondo.
Сьогодні по обіді усі ми поїдемо до базиліки Санта Марія Маджоре, щоб молитися до Пречистої Діви Марії, і завтра буде день молитви і посту за мир у світі.
Uniamoci con la forza del bene contro le trame diaboliche della guerra.
Єднаймося зі силою добра проти диявольських виявів війни.
Sono vicino alle popolazioni della Bosnia ed Erzegovina colpite dalle alluvioni.
Я близький до народу Боснії і Герцеговини, який страждає від стихійних лих.
Il Signore accolga i defunti, conforti i familiari e sostenga quella comunità.
Нехай Господь потішить родичів, які втратили своїх рідних, які постраждали внаслідок цієї стихії.
Saluto voi, romani, pellegrini dall'Italia e da tanti paesi.
Зараз вітаю усіх вас, римлян і прочан з різних країн світу.
In particolare saluto la banda musicale de Cabañas, El Salvador.
Вітаю музичний гурт зі Сальвадору.
Poi sentiremo suonare i fedeli polacchi devoti dal Santuario della Madonna della Misericordia nella diocesi di Radom e quelli venuti dalla Martinica.
Потім ми почуємо, як вони нам заграють. Вітаю польських прочан, які прибули на паломництво сюди до Італії.
Saluto il gruppo di pellegrini del Santuario della Vergine della Rivelazione alle Tre Fontane, che oggi porteranno la statua della Madonna da San Pietro a questo santuario mariano di Roma, pregando per la pace.
Вітаю паломників, які прибули до санктуарію трьох фонтанів, які зі статуї Богородиці зараз із площі Святого Петра відправляться туди.
Saluto gli esalunni del Seminario Minore Poggio Galeo di Taranto.
Вітаю семінаристів малої семінарії з Таранто.
Saluto l'Associazione Teatro Patologico di Roma, la banda della Scuola Sacra Famiglia di Cremona e i partecipanti alla manifestazione FIABDAI che operano per l'eliminazione delle barriere architettoniche.
Папа вітає інші групи прочан, які прибули сьогодні на цю спільну молитву до Ватикану.
E adesso sono lieto di annunciare che l'8 dicembre prossimo terrò un consistorio per la nomina di nuovi cardinali.
І зараз я радий сповістити, що 8 грудня я проведу номінацію нових кардиналів.
La loro provenienza esprime l'universalità della Chiesa, che continua ad annunciare l'amore misericordioso di Dio a tutti gli uomini della terra.
Номінація нових кардиналів демонструє універсальність церкви, вселенськість церкви.
L'inserimento dei nuovi cardinali nella diocesi di Roma, inoltre, manifesta l'inscindibile legame tra la sede di Pietro e le chiese particolari diffuse nel mondo. Ecco i nomi dei nuovi cardinali.
Ось імена нових кардиналів.
Sua Eccellenza Monsignor Angelo Acerbi, Nunzio Apostolico. Sua Eccellenza Monsignor Carlos Gustavo Castillo Mattasoglio, Arcivescovo di Lima, Perù.
Sua Eccellenza Monsignor Vicente Bocalic Egli, Arcivescovo di Santiago dello Estero, primato dell'Argentina. Sua Eccellenza Monsignor Cabrera, Gerardo Cabrera Herrera, Arcivescovo di Guayaquil, Ecuador. Sua Eccellenza Monsignor Natalio Chomalí Garib, Arcivescovo di Santiago del Cile. Sua Eccellenza Monsignor Tarcisio Isao Kikuchi, Arcivescovo di Tokyo, Giappone. Sua Eccellenza Monsignor Pablo Virgilio Siongo David, Vescovo di Caloocan, Filippine. Sua Eccellenza Monsignor Ladislav Demet, Arcivescovo di Beograd, Smederevo, Serbia. Sua Eccellenza Monsignor Jaime Spengler, Arcivescovo di Porto Alegre. Sua Eccellenza Monsignor Ignace Bessi Dogbo, Arcivescovo di Abidjan, Costa d'Avorio. <clears throat> Sua Eccellenza Monsignor Jean Paul Vasco, Arcivescovo di Alger, Algeria. Sua Eccellenza Monsignor Pascalis Bruno Syukur, Vescovo di Bogor, Indonesia. Sua Eccellenza Monsignor Joseph Matthieu, Arcivescovo di Teheran, Ispahan, Iran. Sua Eccellenza Monsignor Roberto Repole, Arcivescovo di Torino. Sua Eccellenza Monsignor Baldassare Reina, da oggi Vicario Generale della Diocesi di Roma. Sua Eccellenza Monsignor Francis Leo, Arcivescovo di Toronto, Canada. Sua Eccellenza Monsignor Rolandas Makrickas, Arciprete coadiutore della Basilica Papale di Santa Maria Maggiore. Sua Eccellenza Monsignor Mykola Bychok, Vescovo dell'Eparchia St. Peter and Paul of Melbourne delle Ucraine. Il Reverendo Padre Peter Joseph Radcliffe, teologo. Reverendo Padre Fabio Baggio, sottosegretario della sezione Migranti e Rifugiati nel Dicastero per il Servizio dello Sviluppo Umano Integrale.
Monsignor George Jacob Koovakad, ufficiale della Segreteria di Stato, responsabile dei viaggi papali. Preghiamo per i nuovi cardinali, affinché confermando la loro adesione a Cristo, sommo sacerdote misericordioso e fedele, mi aiutino nel ministero di Vescovo di Roma per il bene di tutto il Santo Popolo di Dio. E a tutti voi vi auguro una buona domenica e per favore non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.